Як ви познайомилися з Богданом?
Ой, вперше ми взагалі побачилися в караоке, але він до мене не підходив. Він казав, що він мене бачив, і він мене знав з шоу «Пара на мільйон». Потім він разом з компаньйонами, так скажемо, замовляли у мене рекламу. Хотіли спочатку по бартеру дати машину в оренду, я відмовилася. Потім е, запропонували співпрацю довгострокову за оплату. Ну, розумієш, довгострокова оплата, ну, це вже мене цікавить, і вони сказали, давайте зустріч. Ми зустрілися з ним, вперше побачилися, почали спілкуватися, і все, з цього дня ми вже не розходилися. Якось воно дуже, дуже швидко закрутилося. Я взагалі не планувала ніяких відносин, от слова совсем. Я тільки назбирала деньги на Мерседес. Я вже така... <laughs> Думаю, мені зараз взагалі не... Ну, тому що будь-які відносини мене відволікали. Я не працювала нормально, коли у мене були відносини. Ну і так затягнулося, завертілося.
Яка у вас різниця у віці з твоїм чоловіком?
Один рік. Один рік. Він молодший на один рік.
Дівчата частіше полюбляють, щоб чоловік був старшим.
У мене завжди в оточенні, спілкуванні, відносинах були чоловіки старші набагато.
Угу.
І якось я сама навіть не очікувала, що так буде. Я не знаю, якось так вийшло. Я ніколи навіть не спілкувалася з молодшими чоловіками.